Залізні птахи стали для наших героїв невід'ємними помічниками. Технологічна війна лише набирає обертів, тож у військових частин постійно є запити на дрони.
Два тижні назад передавали генератор великий якраз цьому підрозділу. А тепер на, наступна партія – це п'ять мавіків. Ну і далі будемо працювати по нашим можливостям, по вашому запиту.
Дрони типу «Мавік» – це очі наших захисників. Вони виконують розвідувальну функцію на гарячих позиціях.
Для артилерійської розвідки. Будемо наблюдати там їхні всіх, е, як скажімо так, движення, де будемо наблюдатися, все буде передаватися, буде виявлятися. Саме таке не вистачає, це, виходить, таке дронів для розвідувальних позицій.
Найближчим часом ці дрони виконуватимуть бойові завдання на східному напрямку.
Дякую. І передавайте керівництву теж вітання.
Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.